Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом тортику баунті. Цей тортик виходить дуже смачний, дуже нагадує цукерки баунті, неймовірна насолода, дуже смачний маслянисто-заварний крем, все в цьому торті в міру. Також, звичайно, тут є кокос, і це дуже смачно. Тому обов'язково зберігайте рецептик та спробуйте приготувати цей тортик при нагоді. Я готувала його на свій день народження, і всі гості були у захваті від цього смачного торту. Тож почнемо готувати. В основі торту шоколадний бісквіт, який готується дуже просто, як пиріг. Борошно, цукор, дрібка солі, 1 чайна ложка соди, 1 чайна ложка розпушувачу. Всі сухі інгредієнти перемішую між собою і зразу в цю суху суміш вливаю 3 яйця. Також до яєць додаю 100 мл олії і все ретельно перемішую до однорідності. Тісто таке виходить дуже густе, тому спочатку я використовую вінчик, а потім ложку. Ось таким воно виходить. Відставляю готове тісто в сторону. Беру 60 грам какао, заливаю його склянкою гарячої води, прям дуже гарячої, тільки із чайника. Все ретельно перемішую, заварюю таким чином какао. За рахунок завареного какао коржі будуть насичено чорного кольору, насичено шоколадні та дуже смачні. Заварене какао переливаю швиденько до тіста та ретельно вимішую до однорідної маси. І в результаті виходить ось таке гарне бісквітне тісто. Я вам дуже рекомендую цей рецепт, воно неймовірно смачне. Готове тісто я буду переливати в роздвижне кільце. Його я застеляю пергаментом та змащую борта і дно форми на всякий випадок, якщо пергамент прилипне. Переливаю все тісто до форми, цим часом вмикаю духовку на 180 градусів. Верх коржа, щоб не підгорав, я його накриваю пергаментом і відправляю до духовки на 30-40 хвилин. Поки випікається корж, я готую крем. Я беру 2 столові ложки холодного молока, їх змішую з 1 столовою ложкою крохмалю, в мене крохмаль кукурудзяний, ретельно перемішую до однорідності та відставляю в сторону. В кастрюлю з товстим дном вливаю 350 мл молока.
До молока додаю крохмаль, перемішую його перед тим, як додавати. Тепер знову перемішую молоко з крохмалем. І в цю масу всипаю кокосову стружку, в мене 80 грам. Також додаю 250 грам згущеного молока. Все перемішую та ставлю на вогонь варитись. Масу не потрібно кип'ятити, нам необхідно ретельно перемішувати її на вогні та дочекатись перших бульбашок. Як тільки з'явились перші бульбашки, крем почав загустівати, проварюю його буквально одну хвилинку, вимикаю вогонь та переливаю його у холодну миску, чисту та суху. Зверху накриваю його харчовою плівкою в контакт та залишаю крем остигати в такому вигляді. Поки я готувала крем, якраз спікся бісквіт. Перевіряю готовність його зубочисткою. Якщо вона суха та чиста, це означає, що корж спікся. Знімаю його із форми та залишаю його остигати. Дивіться, який він дуже високий та повітряний вийшов. Коли він охолонув, я розрізаю його на три частинки. Ось такий він дуже повітряний та дуже смачний. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Залишаю остигати коржі. І цим часом в мене вже охолонув заварний крем. Я беру м'яке кімнатної температури вершкове масло, ретельно взбиваю його міксером до пухкої однорідної маси. І тепер поступово частинками, буквально по одній, максимум 2 столових ложок, додаю його до масляного крему і ретельно перемішую. Не потрібно поспішати, зразу висипати все, тому що масляний крем може звернутись крупинками. Обов'язково вмішувати заварну частину крему саме по частинкам. Ретельно перемішую все до однорідності, поки не закінчиться весь заварний крем. І все, мій крем готовий, можна збирати тортик. Ось такий гарний та повітряний він виходить. В форму для торту я викладаю один корж, трішки поливаю його молоком, буквально 1,5 столові ложки, і зверху за допомогою кондитерського мішечку наносю по всій поверхні крем. Розподіляю його по всій поверхні торту. Я це роблю за допомогою ножику. Зверху викладаю другий корж, також трішки поливаю його молоком.
І знов по всій поверхні наносю другий шар крему. Розподіляю крем по всій поверхні та зверху накриваю торт третім коржем. Третій корж я вже не буду просочувати молоком, залишу його так. Відправляю тортик на 2 годинки до холодильника. В мене вже пройшло 2 години. Я розтворила у мікрохвильовці 100 грам шоколаду. В мене шоколад з горішками, можна використати будь-який, який гарно плавиться. Та заливаю вже охолонувший тортик зверху шоколадом. Розподіляю шоколад по всій поверхні тортику. Можна зробити такі потьоки, які зробила я, мені подобається з ними. І прикрашаю тортик цукерками. Я прикрасила шоколадними кокосовими цукерками та порізаним батончиком баунті. Зверху, за бажанням, також можна його прикрасити кокосовою стружкою або додати будь-який декор. Ось такий тортик вийшов в мене. Дивіться, який він гарний, дуже смачний. Дуже-дуже вам його рекомендую. Дякую вам за увагу. Як завжди, смачного вам! Якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком, напишіть коментарі, переходьте до інших моїх відео, в мене дуже багато гарних рецептів. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео!